Вам не потрібно видаляти зуби мудрості, ми все вирівнюємо і так. Саме ці слова ви почуєте від того ортодонта, котрий зламає вам життя. Тому що зуби мудрості потрібно видаляти. Звісно, є приблизно десять відсотків випадків, коли для них є місце в зубних рядах. Але це скоріше виключення, ніж правило. Розмір кістки верхньої та нижньої щелепи у нас є доволі обмеженим. Тому, коли людина має скупченість, нам потрібно це місце десь узяти для того, щоб розрівняти всі зуби по периметру цієї щелепи. І якщо зуби мудрості не видалити, ми будемо мати чрезмірний нахил зубів допереду. Також це буде ускладнено рецесіями і втратою кісткової тканини зубів. Їх не потрібно видаляти тоді, коли в кістці є місце під всі тридцять два зуба, або коли кістка ще не сформована. Зуби мудрості потрібно видаляти у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років і більше, або перед лікуванням, або під час його початку. Раннє видалення зубів мудрості шкідливо для вашого здоров'я. Вони мають прорізатись якомога нижче для того, щоб сформувати альвеолярну кістку. Це не просто мої думки, це науково підтверджені факти, які доведені десятками тисяч пацієнтів, які пройшли успішне та стабільне ортодонтичне лікування. Якщо не хочете експериментів над своїм здоров'ям, записуйтесь у Duduka Dental Clinic.